Книга Ганни Арендт про революцію, опублікована у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році, є глибоким філософським дослідженням природи сучасних революцій. Авторка аналізує дві ключові революції – американську та французьку, щоб зрозуміти, чому деякі з них призвели до встановлення свободи, а інші – до терору та деспотизму. Аргументи Арендт поєднують історичний аналіз із політичною філософією, пропонуючи оригінальне бачення того, як може бути заснована політична свобода. Головна ідея – свобода та заснування. Ганна Арендт починає з основного питання – що є сутністю революції? Для неї революція – це не лише повалення режиму, а насамперед акт заснування, тобто момент, коли народ створює новий політичний лад. Найглибшою обіцянкою будь-якої справжньої революції є свобода, розуміння свободи як активної участі в політичному житті, а не просто як звільнення від гніту. Арендт чітко розрізняє два поняття – визволення та свободу. Визволення означає позбавлення від пригнічення, політичного чи економічного, а свобода – це можливість брати участь у суспільному житті на рівних правах. Вона стверджує, що невдача багатьох революцій, особливо французької, полягала в плутанині між цими поняттями. Французька революція – від свободи до терору. Французьку революцію Арендт розглядає як приклад того, як революційний процес може зрадити своє початкове прагнення до свободи. Почавшись із боротьби за політичну свободу, революція швидко переорієнтувалася на вирішення соціального питання, зокрема проблеми бідності та нерівності. Ця зміна пріоритетів, на думку Арендт, зруйнувала політичний потенціал революції та призвела до режиму терору. Особливо гостро вона критикує Робесп'єра та його прибічників, які поставили на чільне місце страждання народу. Цей гуманістичний імпульс, хоч і здається морально правильним, фактично відкрив шлях до виправдання насильства в ім'я добра. Оскільки страждання є постійним елементом людського буття, воно стало приводом для нескінченної репресії. Крім того, Арендт аналізує домінуючу в революційній риториці ідею чесноти, яка, на її думку, перетворилася на інструмент політичної підозри, фанатизму та морального терору. Таким чином, французька революція породила нову тиранію під гаслами свободи. Американська революція – приклад політичного успіху. На противагу цьому американську революцію Арендт розглядає як відносно успішну спробу інституціалізувати свободу. Її лідери не дозволили соціальним проблемам відвернути увагу від головного завдання – створення нового політичного порядку, заснованого на участі громадян. Вона високо оцінює мислення Томаса Джеферсона та Джеймса Медісона, особливо захоплюється ідеєю Ward Republics – республіки локальних асамблей, де кожен громадянин міг би брати участь у політичному житті. Хоча ця модель не була реалізована повністю, Арендт вважає її втіленням істинного розуміння свободи як публічної участі.
Таким чином, американська революція зуміла заснувати стійкі інституції, які дозволили свободі не просто народитися, а закріпитися. Цьому сприяло й те, що її лідери звертались до римської республіканської традиції та ідей просвітництва. Система рад та втрачені можливості. Один із найоригінальніших розділів книги присвячений радам, спонтанним народним асамблеям, які виникали під час революцій. Радянські ради в Росії перед більшовицьким переворотом, революційні комітети в Угорщині під час повстання тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року та інші. Арендт вбачає в них прояв справжнього політичного духу, людей, які добровільно збираються, щоб разом думати, обговорювати та діяти. Проте ці ради майже завжди були знищені або зовнішніми ворогами, або революційними елітами, які прагнули централізувати владу. Вона вважає, що світ втратив унікальну можливість створити нову форму демократії, засновану на участі громадян знизу. Революція, історичність і сучасність. Арендт наголошує, що революції – явище модерне. У стародавні часи політичні зміни зазвичай відбувалися через війни або зміну династій, але не через свідоме заснування нової політичної системи. Ідея, що люди самі можуть змінити хід історії та створити інший світ, виникла лише в новий час. Це нове розуміння історичності, тобто відчуття, що світ можна змінити, відкрило можливість як свободи, так і катастроф. Саме тут Арендт вводить концепт простору появи, публічного простору, де людина через слово і дію розкриває себе як політичну істоту. Цей простір є серцем свободи. Критика Маркса і соціального питання. Арендт різко критикує і Карла Маркса, стверджуючи, що він не зрозумів природи політичної свободи. Зосередившись на економіці, класовій боротьбі та матеріальному виробництві, Маркс, на думку Арендт, підмінив політичну дію логікою необхідності. Вона визнає важливість боротьби з бідністю, але вважає, що політику не можна зводити до вирішення соціальних проблем. Революція, яка стає соціальною замість політичної, приречена на поразку, бо втрачає простір свободи. Політичне оновлення, бачення Арендт. У завершальних розділах книги Арендт закликає до відродження політичного життя. Вона виступає за інституціоналізацію свободи через нові політичні форми, насамперед через систему рад, що дозволяє громадянам постійно брати участь у формуванні спільної волі. Для Арендт свобода – це не приватна справа, не індивідуальний стан, а життя серед інших у публічному просторі, де формується думка, де з'являється політична дія, де існує плюралізм. Навіть якщо її пропозиції здаються утопічними, вона вважає їх реалістичними, бо вони вже виникали в історії.
Висновок: свобода як публічна практика. Ганна Арендт у «Про революцію» наголошує, що, що справжня революція – це не лише звільнення, а заснування нового. Її аналіз американської революції як прикладу успішної інституалізації свободи, критика французької революції як втрати політичного вектора, відмова від марксистської редукції політики до економіки – все це спрямоване на переосмислення свободи як активної публічної участі. Це заклик не тільки до політиків, а й до громадян. Побачити в політичному житті не обов'язок, а можливість бути вільними. Адже свобода не дана раз і назавжди. Вона вимагає постійної присутності, участі та дії.